Друзі, мої вітання. Переговорний процес у Стамбулі. Чи варто нам очікувати тридцятиденного перемир'я, про яке так, власне, зазначають наші американські партнери? Чи також будуть політичні зміни у наших сусідів? Мова вже йде про поляків та румун. Як це на нас може повпливати? Про все це будемо більш детальніше аналізувати, точніше, нам допоможе в цьому розібратися кандидатка політичних наук, експертка з міжнародних питань, це Марія Гелетій. Пані Марію, я вас вітаю.
Вітаю, Ольго. Е,
Давайте, мабуть, щодо стамбульських переговорів, бо поки ми зараз з вами пишемо, відбувається зустріч у е, нашу делегацію з американською е, делегацією, зокрема з європейськими партнерами. До росіянців ми ще не дійшли, але тим не менше. Як ви оціните оцей формат стамбульських переговорів в контексті от сучасної дипломатії? Те, що зараз відбувається вже другий день, це про що?
Насправді це звичайний підхід до будь-яких переговорів мирних. Тобто це не є щось нове. Часто переговори бувають, що ведуть сторони між, між собою <clears throat> дві сторони, але бувають ситуації, коли, і це частіше, коли долучаються інші сторони до переговорів, хтось як в вигляді посередника або просто декілька посередників, і вони намагаються знайти спільні точки порозуміння між сторонами. Тому що конфлікт, якщо між країнами виникає, зокрема такий збройний, він несе за собою, по-перше, якісь претензії сторін. Чому, чому конфлікт відбувся? Ці претензії можуть бути реальними чи надуманими, але ці претензії є. З іншого боку, сам конфлікт, він е, створює вже претензії сторін, тому що, наприклад, е, під час конфлікту збройного починають гинути люди з обох боків, починають відбуватися якісь речі, такі як втрата території або захоплення території чи окупації, воєнні злочини тощо. Тобто, враховуючи цю ситуацію, відносини між країнами інколи стають неможливими для того, щоб вести переговори. Тому, власне, Україна з Росією довгий час не готова була зустрічатися, тому що загалом росіяни створили таку ситуацію, коли українська сторона, в принципі, не мала підстав сідати за стіл переговорів, тому що, ну, ми маємо багато прикладів і Бучі, і Херсону, де були воєнні злочини, але також це серйозні атаки по цивільних, це взагалом почата агресія проти України, яка, як називають, неспровокована і не несправедлива. Тобто це не була агресія, скажімо, росіяни не почали війну через те, що Україна напала на них чи створила якісь прецеденти, які загрожували небезпеці самої Росії.
Угу.
Росія просто вирішила е, забрати частину української території, вторглася і почала чинити, е, крім того, що звичайно порушувати міжнародне право, вона почала порушувати також гуманітарне право, і це, власне, атака цивільних.
Тому та ситуація, коли ми бачимо, що, скажімо, українцям важко було почати цей переговорчий процес. Разом з тим Україна готова, і, звичайно, що і під тиском партнерів, але готова, в принципі, вести розмову про тридцятиденне перемир'я, вести готова розмову про завершення війни, тому що, звичайно, що ми дбаємо про країну, ми дбаємо про своїх людей, ми би хотіли, щоб це все зупинилося. А, і також нормальний західний світ цього хоче, але не Росія. Росія має свої цілі, які переслідує, і тому для неї це перемир'я, з одного боку, це теж вимушений крок, тому що вона хоче декларувати свою готовність сідати за стіл переговорів і вести переговори. І так цікаво, навіть якщо ми згадаємо останні тижні чи місяці, коли Трамп прийшов до влади, він взагалі говорив про те, що треба сісти, домовлятися, то росіяни сказали: так, так, ми готові, ми готові, але дивіться, в нас ми готові навіть з Україною сісти за стіл переговорів, але ж в Україні є заборона на переговори з Росією. Тобто цей, це вже заява, вона говорила про те, що ми хочемо, або, краще сказати, ми не хочемо сісти за стіл переговорів. І не тому, що в Україні є заборона, а просто ми маємо свої цілі і переговори в цих, в цих цілях, в принципі, нам не дуже потрібні. Але зараз складається так, що росіяни знаходяться також під тиском, тому що США, звичайно, і погрожує і додатковими санкціями щодо третіх країн, третіх країн, які закуповують, наприклад, російську нафту, тіньового флоту тощо.
Мгм.
Тобто є багато речей, які лунають поміж рядків, часто вони, їх тяжко помітити в цій всій, в тому потоці медійному. Але США, я так розумію, роблять погрози в сторону Росії, тому росіяни готові, ну, типу, готові декларувати, що вони свою готовність до переговорів, але разом з тим, якщо ми подивимося на початок переговорів, зараз, ну, були різні, так би, композиції складу делегації. Спочатку було так, що Лавров приїде, міністр закордонних справ, потім, можливо, що Путін приїде, і тоді Трамп вже навіть казав, я теж, теж заїду.
Да, було, було.
Але в результаті приїжджає делегація на чолі з Мединським, Мединським – це радник Путіна, і тобто фактично це дуже, ми маємо розуміти, що це дуже технічний рівень, швидше за все, це означає, що сторони мають дуже різні позиції, тому що все те, що було озвучено, скажімо, ми, ми чули плани різні, так, і був план спочатку, який США озвучували, був план, який запропонувала українська сторона, і він, в принципі, був погоджений з західними партнерами, зокрема з США, тому що все-таки під час цієї зустрічі в Києві десятого травня лідери європейські мали розмову також з Трампом. Відповідно, я вважаю, що там це, це узгоджена позиція. І є третя частина, це третій план, який має Росія. Він десь базується на стамбульських домовленостях, десь він, я б сказала, трошки модифікувався, тому що росіяни говорять про вже нові ситуації і, власне, території, які вони собі включили в Конституцію, незрозуміло, яким чином, <laughs> якого, з якого дива.
Мгм.
Але от є ці, ці плани, тобто, але це дуже сирий матеріал, який Скажімо, перше, треба домовитися, чи взагалі сторони здатні знайти якісь точки дотику, щоб, ну, можна було рухатись далі. Бо зараз ці всі плани, вони дуже різні. І ці, не, не, немає такого, що от є чіткі позиції, з якими сторони можуть е, сісти за стіл переговорів.
Ну, наскільки я розумію, спільним знаменником може бути те, що от спочатку перемир'я, а потім все інше. І от цей аспект теж під питанням.
Так, це, власне, було і запропоновано такі як нейтральна річ, що типу давайте ми зупинимо війну, зупинимо, щоб гинули люди, а далі ми будемо технічно напрацьовувати, як це має все виглядати. Але проблема в тому, що навіть перемир'я, ну, уявімо собі, що сьогодні домовились про перемир'я. Добре, але є декілька моментів. Перше, як воно має виглядати? Чи це просто вони зупинили стріляти, чи, чи вони всюди вводять це перемир'я? Тому що в нас війна йде на морі, в повітрі і на землі. Чи це лише море і повітря, наприклад, тобто ракети і дрони, а там ж на лінії зіткнення вже не контролюють. Далі другий аспект, як контролювати це? Загалом перемир'я треба якимось чином контролювати. Можливо, це з допомогою якихось нових технологій, але хтось має контролювати, якась нейтральна сторона має моніторити.
Штати, здається, якщо не помиляюсь, Кіт Келлог зазначав, що Сполучені Штати Америки можуть контролювати. Де і від Туреччини ми це теж чули нещодавно.
Так, вони можуть, але тут питання, чи сторони з цим погодяться. Тобто, чи, чи українська і російська сторона погодяться. Я так розумію, що українська сторона загалом погоджується на ці всі речі, тому що, в принципі, ми хочемо миру. А от росіяни, я думаю, що вони будуть викидати нові і нові вимоги, власне, під час цього переговорчого процесу. І от е, дуже важливо, що різні сторони, зокрема Туреччина, долучені до цього переговорного процесу, тому що вони зможуть допомагати українській стороні в процесі цих дискусій. Тому що я впевнена, що зустріч української, російської і турецької делегації буде непростою, тому що росіяни, вони, вони дуже добре ведуть переговори, тобто вони виснажують свого співрозмовника, вони витягають.
Але ж навіть на такому, перепрошую, рівні делегації, як зараз представлена Росія, як Марко Рубіо сказав, взагалі приїхав другий ешелон.
Абсолютно вірно. Тобто це другий ешелон, але це вони, ну, ідея, що вони будуть обговорювати якісь технічні речі, і швидше за все вони до якихось особливих домовленостей не дійдуть. Тобто, швидше за все, це просто буде дискусія за дискусією, можливо, якісь напрацьовані дуже попередні уявлення про те, як це може виглядати. Але це тільки початок, і питання для мене одне, чи це взагалі дасть хоч якийсь поштовх, чи не дасть. Я поки що схиляюся, що це не дасть поштовху, але можливо,
Для чого тоді ми лишаємось на цій зустрічі, якщо це не буде мати результатів?
Нам важливо показувати світу, і теж це аргумент для Росії, що ми готові вести переговори. І коли росіяни будуть уникати рішення, коли вони будуть уникати будь-якої там ситуації, щоб розв'язувати війну в дипломатичний спосіб, то це буде аргумент для наших союзників, зокрема США, який, в принципі, каже, що можна якось дипломатично вирішити, для того, щоб вводити додаткові обмеження щодо Росії, для того, щоб зупинити війну. Тобто це єдиний, це, це лише аргумент, що ми не, не, не уникаємо цих переговорів, а що ми заходимо, ми готові говорити, ми готові шукати шляхи порозуміння, але це не наша, щоб в кінці сказати, це не ми винні, це винні росіяни, вони все зробили для того, щоб це не відбулося. Так є історично. Я в свій час займалася Балканами, і от останній приклад є Косово. Війна в Косово, вона подібно відбувалася.
Мгм.
Тобто дуже довго йшли переговори, зустрічалися сторони і теж майже досягли домовленості, потім Сербія сказала, ну, ми не хочемо підписувати це все. І тоді США прийняли рішення щодо бомбардування військових об'єктів на території Сербії. Це дуже такий, е, ніхто не любить цю історію, тому що бомбардування відбулося без резолюції Радбезу ООН, але це дало результат. І потім всі сказали, що ну, Росія не схвалила це, але весь цивілізований світ сказав, що це рішення було важливе для того, щоб зупинити війну. Так само, скажімо, зараз, я думаю, ці переговори вони можуть призвести до того, що буде прийнято якесь рішення щодо Росії. Я не кажу, що це буде бомбардування об'єктів, але, можливо, це буде дозвіл Україні атакувати військові об'єкти на території Росії і, наприклад, надання Україні Таурус. Або, наприклад, це буде якісь сильніші санкції. І, ну, якщо, наприклад, США і країни Заходу ведуть санкції щодо третіх країн, власне, ті, що хто купує нафту, щодо ем, тіньового флоту тощо, Росія насправді буде настільки ізольована, бо зараз вона має можливість уникати ці санкції, а вона тоді не зможе продавати свої товари, і, власне, її союзники можуть стати не її партнерами.
Мгм. Але, пані Марія, ви вірите, що наші партнери можуть запровадити санкції, ті, які дійсно болісно вдарять по Росії? Чому я про це говорю? Ну, ми ж всі пам'ятаємо, що самі ж європейські партнери виставляли Росії дедлайн щодо а, долучення до тридцятиденного перемир'я. Що вони говорили? Якщо до вечора понеділка Росія не погодиться, ми запровадимо санкції. У нас зараз п'ятниця закінчується. Ну, якщо вони не дотримали свого слова раз, ну яка ймовірність, що вони дійсно запровадять ці болісні санкції?
Я думаю, що між... все можливе, в міжнародних відносинах вода камінь точить.
Якщо ми подивимося на те, як відбувалася наша історія з партнерами європейськими початку повномасштабного вторгнення, або ще краще з Мінська. Спочатку взагалі Росію дуже боялися зачепити, боялися якось не так, не так з нею поступити.
Мгм.
Санкції були такі, вони дуже легкі. Тепер дуже міняється позиція, багато хто говорить про, навіть що Німеччина, яка не хотіла нам надавати навіть, навіть каски, <laughs> тепер нам надає, готова, думає про надання таурусів.
Так.
Якщо подивитися на дискусію в суспільстві, в суспільстві німецькому теж починають обговорювати те, що є сенс надати Україні ракети, зброю для того, щоб підтримати Україну. Але ця зміна, вона вимагає часу. Проблема, що в Україні його нема, бо йде війна, і кожен день, кожна затримка, вона коштує українське життя. І, ну, і я про інфраструктуру, про руйнування не говорю, я говорю про, просто про те, що це ціна життів. І е, це, це основна проблема. Але я думаю, що Росія на сьогодні всіх втомила, незважаючи на вигоду від Росії, бо Росія – це завжди була ресурсна країна, яка постачала дешевий газ, нафту е, в світ. І е, багато систем було, власне, побудовано таким чином, що Росія це все постачає. І колись давно, якщо, ну, це я зараз піду в таку історію трошки назад, колись давно були розроблені різні шляхи транспортування енергоресурсів, наприклад, з Близького Сходу. Але вони в один момент закрилися, тому що Росія запропонувала свої ресурси дешеві, зручно все побудували всі необхідні мережі транспортування. Тут була Україна, через яку можна було качати все, що завгодно. Але ситуація помінялася, і зараз багато речей, які відбуваються, вони теж не дуже до кінця зрозумілі, але зараз от Трамп поїхав на, на Близький Схід.
Мгм.
Він їде в Саудівську Аравію, в Катар. Це країни, які ніколи не були суперпартнерами Західного світу. Але вони на сьогодні починають ставати країнами Західного світу, партнерами Західного світу. І це означає, що власне розмова про енергоресурси, про газ, нафту йде з цими країнами. І загалом зараз, ну так, вона не дуже афілю... афішує транспортування енергоресурсів з Близького Сходу до Європи. Тобто, можливо, це навіть ці мережі транспортування добудують там, де потрібно, бо, я так розумію, частина споруджена, частина не споруджена.
Мгм.
Тобто, що вони можуть запустити, власне, транзит цього, цих ресурсів через ці території, з цих територій до Європи. Це означає, що потреба в російських енергоресурсах зникне. Тобто це інший, інший, інший захід.
Мгм.
Просто е, проблема часто співпраці з Росією – це те, що вона вигідна з точки зору ресурсності. Але якщо вона перестане бути вигідною, бо це не тільки наявність ресурсів, це ще можливість транспортувати ці ресурси до країн, які потребують ці ресурси.
То чому, власне, Путін не прибув до Стамбулу? Це страх чи це затягування переговорних процесів, або навпаки він таким чином намагається собі заробити ці бали, аби наблизити цю зустріч із Трампом?
Путін міг би зустрітися з Трампом, якби він погодився приїхати в Стамбул. Я думаю, що Трамп би змінив свій графік і приїхав в Стамбул.
Угу.
Але немає предмету для розмови, для переговорів. Тобто сторони наразі знаходяться на зовсім різних позиціях. З позицією Росії щодо, особливо щодо оцих областей, які вони включили в Конституцію, я говорю про чотири області, які вони включили в Конституцію, але які ще не є навіть повністю під їхнім контролем. Друга річ, загалом питання захоплення територій силою. Тобто це питання міжнародного права, це не питання навіть України, з одного боку це наші території, це питання наше, але це питання ширше. Якщо ми зараз визнаємо прецедент, що можна завоювати територію країни якоїсь силою і забрати собі цю територію, це означає, що цей принцип в міжнародному праві, який був про непорушність кордонів, він, власне, зникає. І тоді цей прецедент будуть використовувати інші країни для того, щоб змінювати кордони або вирішувати свої історичні якісь речі.
Угу.
Ну, а, так, а такого є дуже багато в світі.
Угу.
Наприклад, якщо ми зараз взагалі подивимося на, на ситуацію, ну, наприклад, Іспанія. Іспанія має дві проблеми: країна Басків і Каталонія. І е, це така собі історія, коли ці частини е, борються за незалежність час від часу. В Каталонії взагалі декілька років тому були референдуми за незалежність, тобто вони намагалися, намагалися від'єднатися, і Іспанія дуже жорстко придушила, скажімо, ці речі, покаравши і посадивши у в'язницю лідерів цього процесу, політиків, які за цим стояли.
Да, да.
А, але уявімо собі, що буде такий прецедент, і тоді, в принципі, багато хто зможе це робити. Це такий хаос трошки буде. Та сама історія стосується, що коли якась країна просто собі включає в Конституцію чужі території. Ну це, <laughs> це, це просто настільки небезпечно. Тобто ти не маєш жодного права на ці території, ти просто взяв і включив собі в Конституцію, бо так вирішив.
Угу.
От. І взагалі от цікава штука з референдумами.
Угу.
Чому референдуми, всі ці речі вимагають, щоб там і спостерігачі були, щоб певні правила були. Тому що, щоб не маніпулювати правом народу на самовизначення, щоб не маніпулювати іншими речами, які, в принципі, дає міжнародне право, заради от таких речей.
Угу. Пані Марію, ще вашу думку хочу почути стосовно іншої, не хочеться казати небезпеки, але певних моментів, які можуть для нас, <coughs> перепрошую, зіграти не е, найкращу роль. Наших сусідів у Польщі та Румунії відбуваються а, президентські вибори. У Румунію ми знаємо зараз, зокрема, проросійський кандидат лідирує. У поляків не проросійський, але тим не менш кандидат, який, скажімо так, не дуже позитивно відгукується про Україну. Ми знаємо, він неодноразово зазначав, що Україна – це буферна зона в його розумінні. От, власне, ці політичні процеси у наших е, сусідів, важливих сусідів, як воно може повпливати на безпекову ситуацію в Україні, ну і, в принципі, подальшу підтримку?
Я вважаю, що ці процеси, які відбуваються сьогодні в Європі, вони це не лише навіть Польща і Румунія в цілому, це взагалі небезпека для Європи, а для України, звичайно, що. Тобто Україна все, все торкається, все, що не, не буде для нас партнерське, це буде стосуватися України, але найбільше це буде стосуватися в цілому безпеки Європи. Або, скажімо, перевернемо трошки ситуацію, все, що відбувається в Україні, ця вся війна, оце всі, ну, якби, неможливість навіть вирішити війну, неготовність більш активно долучатися до війни. Я взагалі говорю про військовий контингент. Це теж небезпека Європи, тому що Європа недооцінює загрозу, яка стоїть перед ними. Ну, скажімо, не вся Європа, деяка Європа вже прокинулась трохи. От, почнемо з того, що, що відбувається в цілому в Європі і, власне, в Румунії, і в Польщі. Для мене це таке захоплення м'якою силою, захоплення цих країн. Ну, наприклад, тобі не завжди потрібно провести військову операцію, щоб захопити країну. Тобі ти можеш зробити іншу операцію, інформаційну операцію і привести в країну політиків, які будуть проросійськими. І тоді, в принципі, в тебе ситуація в Грузії, так, країна типу, і хоч громадяни ніби проти, і, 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 і ніби всі проти, а, а політики, які прийшли до влади, проросійські, і країна, в принципі, під страшним впливом Росії.
Угу.
Те саме може трапитися і в Польщі, і в інших країнах. Взагалі вважаю, що це, це, це технологія, коли використовують національний порядок денний, тобто використовують оці надмірно націоналістичні тенденції в країні, і це питання підігрівають, і його стають, роблять таким популярним. Ну, наприклад, замість того, щоб говорити про економіку, про якийсь добробут громадян, звичайно, політикам простіше грати на емоціях людей, а в нас, звичайно, що з нашими сусідами є багато моментів історичних, бо навіть після Другої світової війни кордони були переділені як переділені, тобто вони не до кінця були зроблені, цей переділ не був до кінця зроблений по етнічних якихось проживанню певних етнічних груп. Відповідно, так, у нас є частина територій, де живуть румуни, у нас є частина територій, де живуть поляки, у нас є частина українців, які живуть на цих територіях. І, власне, оцей національна історична проблема, вона дуже небезпечна, тому що, наприклад, найгірші конфлікти, як правило, є етнічні або релігійні. Тобто, якщо ти штовхуєш дві нації, які живуть або на території, або на якихось суміжних територіях, то це може призвести до того, що люди, що може початися війна. Наприклад, я взагалом, коли бачу ці всі заяви цих політиків про те, що давайте повернемо ці території, Давайте повернемо собі території, де проживають румуни, де проживають угорці, де проживають поляки. Це може призвести до того, що потім наслідком, наступним кроком буде війна між Україною і цими країнами. Але зараз на сьогодні для цих, для цих країн загроза те, що вони можуть втратити свій партнерський статус, який вони мають на сьогодні з країнами НАТО, з країнами Є С. Тобто для громадян вибір таких політиків нічого доброго не принесе. Хоча вони нібито хочуть, не знаю, іншого життя, хочуть побачити якусь зміну влади, тому що вони десь задоволені десь діючою владою. Вони, напевно, перекладають часто відповідальність за економічні негаразди на, наприклад, на Україну, тому що Україні допомагають, на біженців, тому що вони приїхали і беруть, отримують допомогу, на ще якісь речі, які стосуються, власне, не самої влади, яка не спроможна рухати економічні реформи. Але це велика проблема. З іншого боку, для України це проблема, що ці люди будуть блокувати, наприклад, допомогу Україні, або вони будуть блокувати рух України до Є С чи НАТО. Тобто ми, ми НАТО розуміємо, це складний процес, але він все одно поки що лишається на порядку денному.
Мгм.
Але якщо такі політики прийдуть до влади, то Україні буде дуже важко під час особливо переговорного процесу щодо Є С. Тому що ми зараз маємо надію, що ми швидко відкриємо кластери і закриємо їх, тобто виконаємо вимоги необхідні. Але якщо ці політики будуть при владі, я думаю, що вони зроблять все можливе, щоб, власне, блокувати рух України до Є С. І, власне, ми тоді станемо буферною зоною, яка буде вести війну, захищати Європу, але в результаті буде мати менше підтримки від Європейського Союзу, навіть ніж ми маємо зараз.
Мгм. Пані Марію, щиро вам дякую за вашу професійну оцінку всім цим піднятим питанням. Сподіваюсь, нашим глядачам у цих важких темах стало більш зрозуміліше орієнтуватися. Кандидатка політичних наук, експертка з міжнародних питань Марія Гелетій була разом з нами. Друзі, ще раз, пані Марію, я вам дуже дякую.
Дякую вам.